Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Благословенна п'ятниця. Живемо, радіємо, витриваємо. Якщо я ще живий, то це означає, що мене не каменували, і значить, як писали в коментарях, що з Божою допомогою ми вирішили всі питання, бо я не називав би це проблемами дуже сильними, але дякуючи розумінню і милосердю людському, а люди ще мають милосердя, оскільки я ще перед вами стою, то я вже тут в Меджугорі, знаєте, людям казав, що бачу, що в людях ще є милосердя, бо то, знаєте, такі незручності створили нам. Але, слава Богу, якось ми це пережили. І дякуючи, звісно, Богу і Марії, яка нас тут запросила і піклується про нас, і навіть ніхто на вулиці не ночував. <laughs> То запрошую на наступний раз на реколекції побувати. Все у нас файно. Майже з першого разу всі заселяються, з першого дня майже всі заселяються в свій готель. А хто не заселяється з першого дня, то на другий день обов'язково. <laughs> Я пропонував людям на Крижівці йти спати. Але то так, жарти. Сьогодні маємо п'ятницю, піст. Піст, важливо мати піст. Якщо не можемо мати піст на хлібі і воді, ну то принаймні утримуватись від м'яса. Тобто робити цей день інакшим максимально, наскільки можемо. Наскільки можемо. Не робити цей день звичайним, а іще гірше не робити цей день п'ятниця розвратниця. Тобто в цей день хто любить п'ятницю розвратницю устраювати і підкидати алкоголь, то кращий день, щоб не вживати цей алкоголь. Бо якщо постити на хлібі і воді, але вживати при цьому алкоголь, то це вже теж не цей піст. Бо там написано вода. Хліб і вода. Не вино, <laughs> не пиво, не горілка, не віскі, а вода. Навіть не кава. Ну, але кавомани, звісно, кажуть, що ну, як то, навіть священники відшучують тут в Меджугорі. Ну, кава то, Марія ж нічого не казала про закрашену воду. І каву, типу, ну то як вода, тільки закрашена кольором. Ну ні, кава це не вода. Зелений чай ще більш-менш вода, а чорний вже не вода. Кава це не вода, Кока-кола це не вода, газована вода це також не вода. Це газований напій, який не вода.
Взагалі, хто ще вживає газовану воду, то я би вам рекомендував утримуватись від цього, бо газована вода є на шкоду нашому організму. Хто не знав, то я говорю, можете дослідити, науковців подивитися і дізнатися, чому, власне, цей газ шкідливий для нашого організму. Тому цей день максимально стараємося утримуватись від таких різних речей, які би я не робив перед Ісусом. Уявіть собі, Ісус на хресті висить, а ти тут собі горілочку попиваєш. Красотіще. То від таких речей. Я не хочу нікому почуття вини кидати, що там Ісус висить на хресті, а ти тут танцюєш, або ще там щось, або ще там щось. Але максимально, щоб зосередитись в цьому дні дійсно на муках і стражданнях Ісуса Христа, треба себе в чомусь обмежити і побачити, якби прийняти трошки такі теж муку свою. Але дійсно відмовитись від того, від чого важко відмовлятися. Не так, що мені так легко все дається, то я не буду нічого робити. А дійсно важко. Важко. І тоді в цій важкості побачити, що Ісус взяв велику, величезну важкість за мої гріхи. Ну і, звісно, найкращий піст – це не грішити <laughs> в цей день. Не грішити. Не грішити – це взагалі суперпіст, ну, але це не тільки піст, це взагалі, ну, наш обов'язок як християн. Як християн, як святих людей, вибраних, наш обов'язок не грішити. Не грішити в плані свідомо так, ну, крав їх буду красти. А якщо вже десь там щось якось вийшло випадково, то, звісно, покаятися, піти до сповіді, піти до причастя, вирішити це питання, щоб бути в стані благодаті. І тому Бог каже, якщо маєш щось проти свого брата, то піди з ним розберися, а потім принось свої жертви до мого алтаря. І сьогодні в цей піст давайте подивимося, чи маємо щось проти якогось брата, проти сестри якоїсь. І якщо дійсно маємо, то спробувати вирішити це питання. Дійсно спробувати, передумати, проаналізувати, як би я міг це вирішити, як то, як сьо. І дійсно віддати борги, можливо. Може, ти винен комусь, не знаю, 500 євро, то віддай брату або сестрі, бо то є конфліктна ситуація, і ти ставиш якби брата свого в неловке положення, і винний ти, який взяв ці гроші або не віддав ці гроші. Господь також пише в Біблії: горе вам, які затримуєте зарплатню, які затримуєте якісь борги. Тому Якщо тобі вже дійсно хтось там винен 100 років, то прости <laughs> йому, вже він не віддасть. <laughs> То тут треба також простити. Але знаєте, що, знаєте, є одна ця така є людина, не пам'ятаю її ім'я, але може в наступному відео мені це жінка завжди нагадує про таких різних людей, візіонерів, які і одна з жінок, пам'ятаю Марія, але фамілію не пам'ятаю, то розмовляла з душами чистилища і дотепер наче розмовляє, дуже багато відео в Ютубі. І найбільше каже, що в чистилище шкодують за ці борги. Люди, коли душі її об'являлись в цьому чистилищі, вони просили її, щоб вона йшла до їх родичів і казала: заплатіть за ту землю, де наш будинок стоїть, бо ми її не заплатили, якось там вкрали. Заплатіть за то, заплатіть за то, бо ті люди в чистилищі потім ці борги віддають, але роками, можливо, навіть століттями, невідомо, скільки за одну гривню, яку ти не дав, будеш в чистилищі відробляти. Ти будеш святий, ти будеш прощений, але твій борг буде там висіти. Усвідомлюєте, наскільки важко це буде потім. І потім треба через людину, яка бачить, передавати меседж своїм родичам, а ті родичі скажуть, та що там, та вже бабця померла, що вона може мене вчити, що я буду платити за неї. І так, і так. Це такі родові борги, які можуть тягнутися і нести наслідки і на всю сім'ю, і для тої людини, яка вже померла. Ось так. От. Це я не придумав, це є у цієї візіонерки, яка, власне, розмовляє з душами з чистилища і переносить ці послання і каже, що дуже багато, дуже багато прохань, власне, повернути борги. Тому п'ятниця – кращий день повернути борги, якщо винен. А якщо тобі винні, то, можливо, якось делікатно нагадати. Або дійсно вже, якщо довго винні, то сказати, ну, брат, я тобі прощаю, вже не віддавай, бо я не хочу чекати. І не хочу портити з тобою далі відносини. 21 березня, 25 березня 2013 рік. Дорогі діти, у цей благодатний час закликаю вас узяти в руки хрест мого улюбленого Сина Ісуса Христа та роздумувати про Його страсті та смерть. Нехай ваші страждання з'єднаються в Його страждання і переможе любов, тому що Він, який є любов, сам себе віддав із любові, щоб урятувати кожного з вас. Моліться, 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 поки любов і мир не запанують у ваших серцях.
Дякую, що відповіли на мій заклик. І сьогодні практика. Беремо цей хрест, беремо ці страждання. Хтось може один день без алкоголю, це вже страждання. І знаю, великі страждання. Для алкоголіка це великі страждання, один день без алкоголю. Або навіть одна п'ятниця без алкоголю, це можуть бути великі страждання. Але когось для кави, когось від м'яса. Я, наприклад, дуже люблю м'ясо. Для мене і день без м'яса – це вже піст. Але, звісно, жорсткий піст – це хліб і вода. Але це хто як може. Хтось може страждати без тіктока, хтось без <clears throat> кіно, без серіалу улюбленого. Але взяти ці страждання, Марія, власне, про це говорить. У цей благодатний час закликаю тебе, тебе, мене і тебе, <laughs> взяти у руки хрест мого улюбленого Сина Ісуса і роздумувати про Його страсті та смерть. То беремо сьогодні хрест, хто має, я маю такий зі шлюбу, знаєте, такий великий хрест. Беремо його і мінімум 15 хвилин і далі, до 2-3 годин з цим хрестом ходимо і роздумуємо над страстями та смертю Ісуса Христа. І каже Марія, нехай твої страждання з'єднаються в Його стражданні і переможе любов. Як вони з'єднаються? Власне, поки ти будеш цим хрестом роздумувати, які Ісус мав страждання, які сьогодні ти маєш страждання, і просити Ісуса, щоб з'єднати ці страждання разом. Щоб, ну, якщо маєш страждання, звісно, на цей день, з'єднати їх, і каже, нехай твої страждання з'єднаються в Його страждання і переможе любов. І з цих страждань народиться любов. Тому що Він, який є любов'ю, сам себе віддав із любові, щоб урятувати тебе. Щоб урятувати тебе. Він віддав себе, щоб урятувати тебе. Молись, молись і молись, поки любов і мир не запанують у твоєму серці. Неймовірне, глибоке послання. То дбаємо про цей мир, про те, щоб не було у нас ворогів, не було у нас боржників і не було у нас тих, кому ми винні. І дійсно сьогодні молимось цим Хрестом, з'єднуємось з Ісусом Христом, бо Ісус Христос – це не Ісус з Хрестом, бо є хрест, а є Христос, Христос Месія, Ісус Месія. Бо багато хто думає, що Христос – це як з Христом пов'язане щось, і це фамілія Ісуса. <laughs> Ні, це не так.
Поки молися, каже Марія, поки любов і мир не запанують у твоєму серці. І сьогодні молишся, поки не відчуєш мир і любов в своєму серці. А коли відчуєш це, тоді дякуй Богу, що Він лікує твоє серце. Будьте благословені, миром, радість, благодать з Меджугор'я.